Щиро вітаю вас на каналі Чарівне рукоділля. Я Олена, і сьогодні я хочу розпочати зйомку відео в рамках спільного проєкту Тиждень звільнення спиць і гачків від наших процесів. Перед собою ви бачите мій джемпер, який я в'яжу з пряжі Атракціон від Фільтар, сорок шість відсотків котон, сорок шість акрил і вісім поліестер. Поліестер – це ось такий люрікс. Це пряжа ланцюжком зв'язана. Якщо за кінчик потягнути, вона буде розпускатися. Саме ланцюжок. В п'ятдесяти грамах сто метрів. В'яжу я на спицях чотири з половиною. В мене вже майже вив'язана довжина мого джемпера, але я зараз буду розпочинати в'язати рукави. Я вже поставила на всяк випадок. Вірніше, я поставила маркер, тому що я буду е, завершувати цей джемпер на цьому тижні. І зараз я поставлю один маркер на рукавчик. Чому на один рукавчик? Тому що я буду в'язати два одночасно. Ось так я ставлю, мабуть, ось тут, щоб було краще видно. Я поставлю маркер. Я буду розпочинати два одночасно. В мене є чотири моточки, залишилося чотири моточки цієї пряжі. Спочатку я зв'яжу рукави. Рукави в мене буде довжиною три чверті, а всю пряжу, яка залишиться, я пущу на довжину тіла. Це перший процес, який я хочу завершити на цьому тижні і звільнити від спиць. Наступним процесом, який я хочу взяти на цей тиждень, це ось цей мій джемпер. На ньому я вже завершила довжину повністю. Зараз я буду розпочинати обробку горловини, а потім буду в'язати рукави. Тож я знову ставлю один маркер, тому що буду в'язати два рукави одночасно. Рукави на цьому джемпері також будуть три чверті.
І в'яжу я його з бобінної бавовни двох кольорів. Один колір в мене це ментоловий, ось такий ментоловий, а інший в мене блакитний, ось такий блакитний. Я розпочинала в'язати у п'ять складань ментоловим кольором. Потім я поступово заміняла одну ниточку ментолового на блакитний. Спочатку одну, потім в мене було дві блакитних, потім три блакитних, потім чотири, і наприкінці в мене було п'ять ниточок тільки блакитним кольором. Тобто я зробила е, такий невеличкий градієнт. Так само я буду в'язати рукави. Але рукави в мене, скоріш за все, не дійдуть до п'яти ниточок блакитного кольору, тому саме обробку, тобто манжети на рукавах, я буду в'язати у п'ять складань блакитним кольором. Для того, щоб перекликалися, так би мовити, мої резиночки по низу і на рукавчиках. А обробка горловини, резиночка по горловині буде в мене ментоловим кольором у п'ять складань. Хоча ні, скоріш за все, резиночку я зроблю в чотири складання, щоб вона була менша, щоб трохи стягнути горловину, щоб не була вона така розтягнута. До речі, я не сказала, що в мене сьогодні неділя, двадцять четверте. Я тільки завершила знімати відео минулого, минулий в'язальний влог і одразу вирішила зняти вступ у тиждень звільнення інструментів. В'яжу я цей джемпер на спицях три сімдесят п'ять, тому е, обробку горловини я буду робити, скоріш за все, на спицях три двадцять п'ять, а рукави я буду в'язати на спицях чотири, для того, щоб не було різниці між петлями, коли я в'язала спочатку і зараз, щоб не змінилася щільність. Ось так. Це другий процес, який я беру на звільнення.
І третім процесом, який я хочу взяти в цей тиждень, це буде моя водолазка. Я не впевнена, що я її завершу. Зовсім не впевнена. Тут тоненька ниточка, тому в'язати дуже довго. І тут також залишилося майже, майже залишилися рукави. Чому майже? Тому що сьогодні неділя, я буду ще в'язати низ, і, скоріш за все, сьогодні я його дов'яжу. Я поставила маркер, де я розпочинала, але це буде маркер сьогоднішнього дня. Я потім, коли візьму у роботу цю водолазку, я підключуся і покажу вам, на якій стадії я її беру в роботу. Нагадаю, хто вперше на моєму каналі, що я в'яжу цю водолазку з пряжі Alize Superwash Comfort, сімдесят п'ять відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків поліамід, в ста грамах чотириста двадцять метрів. І в'яжу я на спицях два сімдесят п'ять. Ниточка тоненька, спиці тоненькі, тому в'язати довго. Саме тому я не впевнена, що я встигну завершити рукави на цій водолазці. Тіло я сьогодні дов'яжу, а завтра, вірніше, коли завершу попередні два процеси, я візьму в роботу водолазку і розпочну в'язати рукави на водолазці. Тобто на всіх трьох процесах, які я беру з собою в роботу, в мене залишилося тільки рукави. Ось так. Я поставила маркер, і наприкінці тижня ми побачимо, чи вдасться мені звільнити всі спиці, голочки, тому що потрібно буде ще ховати кінчики, ножиці, все, все інше. Коротше, подивимось, чи вдасться мені все це звільнити, всі ці спиці. Тому що в мене вже є плани на тиждень стартів. І, звісно, я хочу деякі спиці позвільняти. Наприклад, ось ці я дуже хочу, тому що мені потрібен тросик. Це роз'ємні спиці китайські з ось того блакитного набору, який мені дуже подобається, але в мене всі тросики зайняті, тому треба буде <clears throat> завершити Для того, щоб розпочинати на тижні стартів нові процеси. В мене в планах вже два плечових вироби. Вже зимні. З літніми я закінчую. Залишилося два джемпери на осінь з рукавом три чверті, ну, на перші прохолодні дні. Ось ці два джемпери, які попередньо я вам показувала. Це саме на перші е, прохолодні дні осені. А це вже йде на зиму. І в, в тижні стартів я хочу розпочати саме зим, зимні процеси. Друзі, я отримала ниточку і хочу з вами поділитися. Тобто показати вам, що саме я отримала. Вибачте, шуршу. Ось такий мохер. Саме за цей мохер я і казала. Це виробництво ка ен ер, сімдесят п'ять відсотків мохер, двадцять п'ять відсотків поліамід. двадцять п'ять грам, сто дев'яносто метрів. Я от, о, замовила собі три кольори. Два ось таких кольори, сіро-блакитний. Два ось таких. Це, ну, ближче до хакі, але не хакі. Світлий, можливо, такі хакі. І три моточки ось такого синього кольору. Це я взяла саме для того, щоб додавати у шкарпетки. Саме про цей мохер казала Оленочка Буганова з каналу Elena Buganova Handmade. Казала, що коли вона додала одну ниточку до, здається, пряжі Ярослав п'ятдесят на п'ятдесят, дуже-дуже м'якенькі стали шкарпетки. Тому я замовила собі, в мене ось сім моточків. Наскільки ж пар шкарпеток вийде, я не знаю. Можливо, Можливо, два моточки на пару. Не знаю, ну, скоріш за все, два моточки на пару. І тоді в мене буде один зайвий. Ну, нічого. Коли буду в'язати, тоді я буду бачити, наскільки мені вистачить. Купила, хочу спробувати, і тоді з вами поділюся. Друзі, підключилась, щоб показати вам майже готову роботу. Чому майже, зараз поясню. Я вам показувала, що я буду в'язати рукави, і я їх зв'язала. Тобто ось маркер. Від маркера на кожен рукав в мене пішло по п'ятдесят грамів. Ось. Довжина готова, мені мене все влаштовує. І, як я казала, в мене було чотири моточки, тому в мене залишилося після того, як я зв'язала рукави, залишилося два п'ятдесятиграмових моточки, і я вирішила дов'язати довжину. Я не хотіла, щоб вони залишалися, ті сто грамів, і вив'язала довжину. Ось, ось так, від маркера донизу. І я зробила тут розрізи. Чомусь я захотіла зв'язати, ну, щось типу туніки, але з розрізами. Коли я приміряла, мені не сподобалося взагалі. Тому я буду все ось це розпускати, і від цього маркера я буду в'язати тільки обробку. Тобто ось таку путанку або рис. І все. Це буде все, що я хочу зробити. Більше я нічого не хочу. Залишиться в мене сто грамів. Нехай, ну, тут буде не сто грамів, менше ста грамів, тому що я буду в'язати обробку. Хай залишається. Я знайду, куди застосувати. Я дуже часто в'яжу з залишків, кудись застосую. Тому поки готова робота, але вона не готова. Буду розпускати і дов'язувати обробку. Все. Саме це я і хотіла вам розповісти.
Наступний процес, який я хочу показати, це мій джемпер. Як бачите, я в'яжу рукави, я їх ще не дов'язала. Мені залишилося чотири ряди лицьової гладі і потім манжети. Все, це все. Але, до речі, я не сказала, сьогодні в мене тридцяте серпня, субота. Але я, мабуть, не буду вже підключатися завтра. Я сьогодні, скоріш за все, дов'яжу, але підключатися я більше не хочу. Завтра в мене інші плани, і я боюся, що в мене не буде часу для того, щоб підключитися, потім смонтувати відео і викласти його на канал, тому це буде заключне підключення. Я покажу, що мені вдалося. Скоріше, <clears throat> скоріше, <clears throat> скоріш за все, мені нічого не вдалося. В мене немає звільнених спиць. Джемпер, який я тільки що вам показувала, я буду перев'язувати, тому там будуть знову задіяні спиці. Ну, я так думаю, що все ж таки в мене в запасі ще є субота і неділя. І я, скоріш за все, ці два процеси все ж таки звільню від спиць, спиці, від цих процесів, але покажу вам готову роботу і, мабуть, уже або в наступному відео, або, скоріш за все, це буде звіт в спільному проєкті «В'язальна толока літо». Тому що всі ці вироби я в'яжу саме в спільному проєкті «В'язальна толока», який організувала Валентина з каналу «Житейське в'язання та вишивка з Валентиною». Тож, мабуть, ці два процеси я все ж таки звільню за суботу та неділю, але покажу вже готові у звіті. І зараз я покажу вам ще, чим я займалася. Займалася я ще шкарпетками, але я їх не заявляла у тижні звільнення. Ну, вони в мене і не звільнені. Я їх просувала, вони на такій добрій вже стадії. Це я в'язала Так, що тут було в мене зв'язано? Я не пам'ятаю, що саме було в мене зв'язано. Мені здається, в мене було зв'язано клин підйому. Петлі клина підйому набрані. Я зв'язала п'ятку і пагомілок майже дов'язала. На цій шкарпетці в мене було ось тут. Я дов'язала до клина підйому, вив'язала клин підйому, зв'язала п'ятку і наразі вже роблю збавляння петель клину, а потім буду в'язати і пагомілок. Теж я сподіваюся, що в найближчі дні я завершу ці шкарпетки. Мені залишилося небагато. Це шкарпетки будуть чоловіку, тому вони будуть невисокі. Наразі в мене зв'язано, здається, двадцять, двадцять рядів, а я хотіла зв'язати приблизно тридцять рядів халявки, потім п'ятнадцять рядів резинки. Тобто буду завершувати. Теж спиці не звільнені. А до моєї водолазки я навіть не торкалася. Не було в мене часу. Знову мене здоров'я моє підвело. Не можу я зараз довго сидіти і в'язати, а лежачи не дуже виходить. Тому просування в мене йдуть не дуже швидко, а скоріше за все повільно. Але нічого. Ну, не звільнила я спиці, ну що з того? Звільню, звільню. Як тільки, так і звільню. Нічого страшного. Принаймні, з одинадцяти процесів, які я заявляла в в'язальній толокі, я сподіваюся, десять в мене буде зроблено. А це теж немало, все ж таки в мене були плечові вироби. Тому буду дов'язувати два вироби я те, точно звільню, тобто закінчу. Ну, а водолазку буду просувати потрохи, вона не дуже наразі потрібна. Я так сподіваюся, що вона буде потрібна не раніше жовтня, а до жовтня я її завершу. Ось такі були в мене просування. Не дуже продуктивний в мене видався тиждень. Можна сказати, що я не звільнила ніякі спиці, але все ж таки я просувала і дуже добре. В запасі в мене ще півтора дня, півтори доби, ну, дня, скажімо так, тому що я буду в'язати сьогодні і завтра. І я сподіваюся, що все ж таки два процеси я завершу.
На цьому я хочу побажати вам всього найкращого. Не хворійте. Саме головне, не хворійте. Берегіть, бережіть себе та своїх рідних та близьких від хвороб. Бо це така зараза, яка, ну, дуже важко лікується. <clears throat> Бажаю вам гарного дня. Не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані, нажати вподобайку, написати мені коментар, хоч якийсь, хоч в підтримку каналу. Я буду дуже вам, дуже вам вдячна. Наразі все. До зустрічі в нових відео. Бувайте!